Всім привіт! Отримали ось такий ось трьохколісний. Дуже крутий колір, яскравий такий. Хух. Завтра зробимо електрообладнання. Буде такий крутий колір. Їх нікого немає. Декілька штук. Один вже проданий. Ось. Підготуємо, завтра відправимо. Так що звертайтеся. Всім гарного дня. Ось взагалі, що, вибачте, на сонце вивезу. Дивіться, як він переливається. Металік. Дуже крутий колір. Все. Гарного дня. Звертайтеся.